На сьогоднішньому занятті ми починаємо знайомитися з тригонометричними рівняннями. Значення оберненої тригонометричної функції, наприклад, арк, арксинус тридцяти градусів. То нам необхідно подивитись в оцій таблиці. А, прошу пробачення, арксинус однієї другої. Ми ж, отут дуже важливо зараз не, не плутатись, бо ми значення, яких може, можна сюди підставляти, це є вже числа. Якщо, коли ми обчислювали значення функції синус, то це були аргументи кути, а значення були числа на ось цій осі, то тут вже навпаки. Арксинус ми беремо від якогось числа і знаходимо відповідно кут, синус якого дорівнює цьому числу. І так, арксинус однієї другої. Бачимо тридцять градусів. Знаходимо по цій таблиці арксинус однієї другої тридцять градусів. Справа в тому, що тут є переведення в радіани, це пі на шість, це в радіанах пі на чотири, це пі на три, пі на два і пі. Тому у багатьох випадках користуються, е, значення записують в радіальній формі. Ну, наприклад, давайте візьмемо арксинус корінь із двох на два. На два. П'ять же дивимось по таблиці, е, знаходимо ось в цій строці корінь із двох на два, а значить арксинус корінь із двох на два буде дорівнювати ось цьому числу. Е, ось цьому куту, я б так сказав. І зараз запишемо його в радіанах, це буде пі на чотири. Пі на чотири. Але увага! Якщо в нас буде від'ємне значення, справа в тому, що в деяких випадках ось тут роблять дуже легко зробити помилку. Ну, наприклад, якщо розглянути арксинус мінус одиниці, то керуючись тим, що, що синус якого кута дорівнює мінус одиниці, ми знаємо, якщо навіть зобразити на одиничному колі, що це синус кута три пі на два або двісті сімдесят градусів. Отже, синус двісті сімдесят градусів дорівнює мінус одиниці. А от арксинус мінус одиниці не буде дорівнювати двісті сімдесят, чи в даному випадку це три пі на два. Чому? Бо значення арксинуса, воно знаходиться У межах від мінус пі на два до пі на два. Що ж робити в цьому випадку? В даному випадку необхідно скористатися ось цією властивістю, винести знак мінус попереду. Тобто буде так, мінус арксинус одиниці, а це вже в свою чергу дорівнює, отут ми вже можемо знайти дорівнює. Якщо буде значення, яке виходить за межі мінус одиниці і плюс одиниці, ну, наприклад, тут не можна говорити обчислити питання, чи існує, буде так. Чи існує значення арксинус три других? Ні, не існує. Бо е, функція y дорівнює арксинус x може набувати визначена лише на проміжку від мінус одного до одного. І ми, якщо беремо інші значення, от сюди підставляємо, то функція просто не визначена. Тобто тут можна написати, що це не існує. Арксинус трьох других не існує. Якщо розглянути ось ці властивості для знаходження значень, ну давайте, наприклад, запишемо. Чому буде дорівнювати синус від арксинус корінь з трьох на два? В даному випадку є два шляхи. Ми можемо арксинус корінь з трьох на два обчислити за таблицею. І тоді сказати, що значення ось цього арксинуса це є пі на три. А потім записати, що синус пі на, пі на три це дорівнює синус пі на три. І як же обчислити синус пі на три це дорівнює корінь з трьох на два. Але виникає питання, навіщо так складно, якщо в нас є властивість? Ось вона. Синус від арксинус х дорівнює х. Ну, дійсно, можна було доречно одразу записати, що значення цього виразу дорівнює корінь із трьох на два. І так необхідно робити ось в цьому випадку. Якщо нам необхідно буде е, знайти значення синус, арксинус, скажімо, однієї восьмої. Ось тут, як би ми не хотіли, а в цій таблиці числа одна восьма немає. І тому ми не можемо зараз обчислити окремо арксинус, а потім від нього синус. Але скориставшись ось цією властивістю, ми можемо сказати, що це одразу дорівнює одній восьмій. Якщо ж буде записано Синус від арксинус двох, то можна одразу говорити, що даний вираз значення не має. І взагалі арксинус двійки не визначений. Ні в якому разі не можна формально переписати, що це дорівнює двом. Я звертаю увагу, що синус арксинус х – це х, але лише для значень від мінус одного до одного. Двійка не входить в це значення. Аналогічно, якщо записати число з мінусом, ну, наприклад, синус від арксинус мінус одна ціла дві десятих. Ну, від мінуса ми можемо позбутися, винесши його сюди, ось сюди, а потім ще й сюди. Це ми можемо зробити. У нас знак мінус, використовуючи властивість непарність арксинуса, ось оцю, ми можемо винести ось сюди наперед. Тоді в нас буде синус мінус арксинус одна ціла дві десятих. А тепер цей мінус винести ще раз наперед. Але е, та робота, яку я зараз виконую, не має сенсу, бо арксинус від однієї другої не визначений. І тому, як би ми не намагалися в даному випадку позбутися, нічого ми тут не можемо отримати путнього, бо це не буде дорівнювати мінус одній другій. Тобто не визначено, не існує. Для тих значень, які існують, там все буде гаразд. Використовуємо декілька властивостей і, наприклад, можемо знайти ось таке. Синус від арксинус мінус одна третя. Ось знайти таке значення. Справа в тому, що опять же, ми можемо зараз записати одразу, що це дорівнює мінус одна третя, скориставшись ось цією властивістю. Бо число мінус одна третя належить проміжку від мінус одного до одного. І тому можна це записати дорівнює мінус одна третя. Можна було мінус винести спочатку сюди, використовуючи непарність арксинуса, потім, потім сюди, використовуючи непарність синуса, і записати мінус попереду залишився, що це дорівнює все одно мінус одній третій. Можна було так. Давайте подивимось, як користуватись ще однією властивістю, а саме ось цією. Якщо нам необхідно обчислити Арксинус, синус, ну, скажімо, там сімдесят градусів. Опять же, дивимося ось на цю властивість. Ця властивість говорить, що арксинус від синус х це є х. Але, увага, для х значення аргументу, які належать від мінус пі на два до пі на два, або від мінус дев'яноста до плюс дев'яноста, якщо в градусах. Число сімдесят потрапляє в цей проміжок від мінус дев'яноста до дев'яноста. І тому ми можемо скористатись властивістю, що це дорівнює сімдесят. Якщо у нас буде, наприклад, арксинус, синус, ну, скажімо, мінус тридцять. Ми можемо поступити двома шляхами. Перше, побачили, що е, значення мінус тридцять входить до цього проміжку, належить йому, а значить можемо скористатись ось цією властивістю. Арксинус мінус х дорівнює мінус арксинус х. І тому це все дорівнює мінус тридцять. Мінус тридцять. Можна було трішки е, довшим шляхом винести знак мінус із-під синуса, використовуючи властивість непарності, а потім із-під арксинуса. Отримали б те ж саме. Але дуже цікавим є ось такі випадки, коли ми маємо невизначеність в певному. І так, давайте запишемо. Обчислити арксинус, синус, ну, скажімо, двісті десять градусів. Ось так. Я зараз в градусах пишу, можна, звісно, в радіанах записати це. Це ми ще на прикладі подивимося. І так, якщо я зараз формально скористаюсь ось цією властивістю, що арксинус від, арксинус від синуса х дорівнює х, і запишу, що це дорівнює двісті десять, буде неправильно. Бо арксинус не може набувати значень більших, ніж дев'яносто. А двісті десять це значно більше. Та й в формулі ось тут написано, що арксинус від синуса х можна писати, що це дорівнює х лише при умові, що х належить від мінус пі на два до пі на два, тобто від мінус дев'яноста до дев'яноста. Виникає питання, що робити? Не визначено? Ні, визначено. Але нам необхідно зараз скористатися, ну, наприклад, формулами зведення. Не лише формули зведення нас тут можуть виручити, але в першу чергу вони приходять на думку. Давайте спробуємо синус двісті десять Е, за допомогою формул зведення звести до гострого кута. І так, це можна записати як синус сто вісімдесят додати тридцять. За формулами зведення це буде дорівнювати, дивимось, сто вісімдесят це значення в радіанах пі, а значить значення функції не змінюється, тобто залишається синус тридцять. І залишилось подивитися, ось тут мінус треба записати чи ні. Це залежить від того, синус двісті десять від'ємне чи додатнє значення. двісті десять це ось оцей кут десь. Синус, ось він. Тобто це від'ємне значення, значить ось тут треба поставити мінус. Що ми отримали? Ми отримали, що замість синус двісті десять можна написати мінус синус тридцять. І це нам дуже-дуже стає в нагоді, бо після цього ми можемо використовувати уже задані формули. Дорівнює арк синус. І замість синус двісті десять пишу мінус синус тридцять. Ось так. Тепер мінус можна винести із-під арксинуса, використовуючи ось оцю властивість. Тобто ми отримаємо, що це буде мінус арк синус синус тридцять. І це вже відповідно ось оце значення є тридцять, але мінус попереду запишемо мінус тридцять. Ось таким чином можна обчислювати значення ось таких виразів. Давайте ще на прикладі подивимось зараз. В радіанах я задам кут зараз. Ну, наприклад, знайти значення арк синус, синус. Ну, там, де двісті десять, там можна було ще записати і обчисливши безпосередньо. А ось в даному випадку я хочу записати арксинус, синус. Ну, нехай просто от буде, ну, навіть триста сімдесят. Нехай буде. Да, триста сімдесят градусів. Я зараз ще в радіани не буду переводити, бо я хочу ще окремий випадок розглянути. Справа в тому, що в попередньому випадку синус двісті десять можна було обчислити. І піти шляхом обчислити спочатку синус двісті десять, а потім арксинус від того, що ми отримали. І то було б табличне значення за таблицею. А ось тут цього зробити буде не можна, бо, очевидно, е- Значення цього виразу існує, але воно не може бути обчислене ось за цією формулою безпосередньо. Я не можу написати, що це триста сімдесят. Е, бо значення аргументу не може виходити за межі ось цього проміжка. А тому, п'ять же, поступимо таким чином. Арксинус, синус, а тут це буде у нас триста шістдесят додати десять. триста сімдесят так подаємо. А триста шістдесят в радіанах це два пі. Додати десять градусів. Ну, не зовсім гарно писати так, але чого не гарно, бо цей запис кута йде в радіанах, а цей в градусах. Але зручно. Ну, нехай так буде. Зараз мені немає часу зараз градуси в радіани переводити. Це трішки зайве. І так, два пі додати десять за формулами зведення. Це буде у нас арксинус, поки що переписуємо. І це буде арксинус десяти градусів. Бо два пі це ось сюди, і ще додати десять, синус тут додатній, і значення функції не змінюється. Значить, це все дорівнює просто десяти градусам. Просто десяти градусам. Ну, давайте ще раз я обіцяв е, з кутом заданим в радіанах подивимось. Нехай буде арксинус. Давайте синус три пі на два. Ось такий кут. Давайте ще подивимось. В п'ять же. Можна обчислити безпосередньо синус три пі на два? Можна. І потім знайти. Ну, давайте запишемо як перший спосіб. Перший спосіб. Маємо арксинус синус три пі на два дорівнює синус три пі на два. Що це за значення? три пі на два – це кут ось, ось такий, а синус тут дорівнює мінус одиниці. Значить, ось оце дорівнює мінус одиниці. Тоді маємо арксинус мінус одиниці. І в п'ять же арксинус мінус одиниці е, ми ні в якому разі не можемо записати, що це кут три пі на два, бо нам необхідно, щоб значення знаходилось в межах від мінус пі на два до пі на два. А тому знак мінус можна винести за цією властивістю з-під арксинуса. А арксинус одиниці вже можна і по таблиці подивитися, це є пі на два, ну не забути ж мінус попереду, мінус пі на два. Це перший спосіб. Другий спосіб.
Другий спосіб. Нам необхідно кут три пі на два подати. Ну, справа в тому, що в даному випадку е, другий спосіб недоречний, бо ми його подамо лише у вигляді нуль додати або три пі на два додати нуль. Ось так можна цей кут записати. І далі, скориставшись формулою зведення, але тут буде отримано косинус, ми ще з властивістю арккосинуса від косинуса не працювали, і тому якраз нас е, наближається наступне заняття, де ми поговоримо про обернені тригонометричні функції арккосинус, арктангенс і арккотангенс. Ми отримаємо їхні графіки, подивимось на властивості, і тоді вже ось такого е, типу приклади, коли буде арксинус від косинуса, косинус від арксинуса, ми зможемо також уважно розглянути. Дякую за увагу, до наступного заняття.